Україна відзначає Міжнародний день миротворців. Українські бійці з досвідом операції під егідою ООН зараз захищають батьківщину. Про одного з них, підполковника Василя Мулика, далі у матеріалі Центру комунікації сухопутних військ Збройних сил України.
Він пройшов 8 миротворчих місій, з яких 7 у Ліберії, а одну в гарячій точці Демократичної Республіки Конго. Побував і в Кот-д'Івуарі, де небо теж знало, що таке тривога. Знайомтесь, Василь Мулик, підполковник Збройних сил України, командир вертольота Мі-8, а ще поет і письменник, який не лише підкорював повітря, а й поетичні рядки. Літає він на ось такому справжньому сталевому звірі, могутньому Мі-8, що з ревом підіймався в небо для порятунку життя.
Вертоліт Мі-8, модифікація МТ чи МТВ. Прийшов до нас на початку широкомасштабки з компанії «Українські вертольоти». Працював до цього в Африці. Ну, видно по ньому, да, що він он, біленька фарба знизу.
Африка назавжди залишилась в серці Василя, каже чоловік, і додає: миротворча служба – це не романтика пригод, а сувора щоденна праця, дисципліна, відповідальність і постійний ризик.
Ну, не можна сказати, що вона найскладніша чи не найскладніша. Треба розуміти, це все-таки робота, в більшій мірі робота. Часто рутинна, часто складна, іноді небезпечна, але це робота. Тому якихось дійсно складностей не виникало. Це скоріше складності пов'язані з самим континентом. Так, це Африка, це погодні умови, це спека, це дощі. От в чому складність була. Плюс складності зазвичай пов'язані з роботою льотчика.
У 1992 році Україна вирішила долучитися до миротворчої місії на Балканах у відповідь на прохання генерального секретаря ООН. Це було пов'язано з кривавим конфліктом у регіоні, найжорстокішим в Європі після Другої світової війни. За 3 тижні було організовано перший український миротворчий підрозділ – 240-й окремий спеціальний батальйон. За словами військового експерта Олексія Гетьмана, українські миротворці мають позитивну репутацію. Станом на 2022 рік Україна входила до десятки світових лідерів за кількістю військовослужбовців у миротворчих місіях ООН, посідаючи 9-те місце. Її внесок був вагомий і помітний на глобальному рівні. Та з початком повномасштабної війни українські миротворці змушені були повернутися додому, що стало відчутним ударом для місії ООН у найбільш постраждалих регіонах. Сьогодні участь України в нових миротворчих операціях опинилась під питанням. Війна вимагає всіх ресурсів усередині країни.
Це позитивний досвід. Я впевнений, що після закінчення російсько-української війни, сподіваємось на нашу перемогу, а не на якісь інші вимоги росіян. Я думаю, наша миротворча місія посилиться, збільшиться, і попит саме на наших миротворців, тобто на людей з бойовим досвідом, який ми отримуємо під час цієї війни, я думаю, що на багато місій нас будуть запрошувати.
А наш герой тим часом виховує доньку, пише книги, літає. Воїн і миротворець, людина, яка рятує життя в Африці, в Україні, у повітрі.